Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як я тестую лічильники Гейгера-Мюллера. От у нас є дозиметр компактний, ось такий малесенький, мініатюрний, як годинник наручний. І лічильник слюдяний, який фіксує альфа, бета, гамма випромінення. Бачите, на ньому такі райдуги, розпливи. Це хороший признак, коли є такі райдуги, це означає, що лічильник більш-менш новий. Бо коли він дуже довго працював, багато було імпульсів, то вони вигорають. Ну, але це не завжди так, але в більшості випадків. Ну, можна на це також звертати. Коли вони є, то це добре. Ось такі райдужні. Зараз поближче вам покажу. От, зближу три рази. Ось так вони виглядають. Вони з'являються від нагрівання слюди. Коли прокалювання лічильника, і от робляться такі розводи від високої температури. Слюда нагрівається майже до красна. От. От всередині анод. Ось конструкцію заодно можете подивитися. Оце вздовж дві лінії, це дуже товста слюда, товщиною десь один-півтора міліметра. Вона служить як перило, на яке впирається зверху слюда, ложиться підпорою, щоб вона не хиталась, не вібрувала, як динамік в сабвуфері. От. Всередині анод, через нього просилений, як бачите, тобто там прорізь є в цій товстій слюді, посередині така щілина, і в ню вложений анод. Круглі ось ці прути циліндричні. От, і вони всі заплавлені ось там, ну, якимось герметиком, ось таким епоксидкою чорною. От, вона покапала там на катод, тобто зверху мазали кісточкою, вона капала на дно. От, і далі заходить анод ось туди в повітрі, в отвір, через катод, не доторкаючись до дна, бо дно це все катод. І виходить назовні там вже зі скла. От. Значить, це у нас лічильник сі вісім бі.
Сі вісім бе. Покажу вам. От. дванадцятого місяця вісімдесят сьомого року. Це незвичайний лічильник, це військова прийомка, як люблять говорити, воєнна прийомка, бо тут є ромбик і всередині якась цифра, неважливо яка, ромбик. Це робили для оборонки, для військових, тобто відбраковка була серйозніша. І ще є білою фарбою серійний номер. Бачите, не стирається. Це означає, що це відбірний. Тобто була серйозна відбраковка, перевіряли, тестували їх. Це елітний лічильник. І ще штамп О Т К, обов'язковий технічний контроль. От. Значить, це відбірний елітний такий лічильник. Бо коли просто немає ромбіка, або немає ось цієї О Т К, або немає серійного номера, то це простий побутовий там такий. Всі підряд, обща штамповка, як то називається. А цей ідеальний такий класний. І, як бачите, він не був в користуванні, новий, немає царапин на слюді, про це свідчить. Є розводи дуже багато різнокольорових, всі кольори райдуги, і ще, ну, тут є фіолетового більше навіть. Ну, це не головний показник. Зовні він може бути новий, ось такий дохлий. У мене є такі самі, вони дохлі. А що показник? Показник – це його робота. Його робота вживу, в реальних умовах, чутливість до, до альфи, до бети, до гамми. Вони взагалі до альфу не повинні бачити. Вони більшість цих лічильників сліпі до альфи повністю. Ну, так і в паспорті написано. Він чисто для бета-випромінювання і гамму також фіксує. Так, от природній фон ми під'єднали, от я вам показую. Плюс анод він завжди, то хто не знає, тут не позначено, то щоб ви знали, <clears throat> де плюс, де анод. Тут ніде не позначено, будете знати, ближче до цифри вісім, тобто до надписі ближче той. І е, ближче до ось цього піптика, бачите, о, ну от, зараз покажу вам. От, це для центровки, щоб вставляти там в різні прилади. Ось тут такий замочок, бачите? То от, він направлений в сторону до плюса, до анода завжди. І надпис написана біля анода завжди. А в нас тут оцих два. Ось цей зрізаний зверху пустотілий. Це означає, він для кріплення, він пустий, не задіяний. І цей також. Його просто зверху обкусили кусачками на заводі. А цей всередині так само пустотілий, але він не обкушений. Він і вищий, як бачите, і зверху запаяний оловом. Це якраз анод плюс. А ось це катод мінус, протилежний. От будете знати. Поближче до цього язичка і поближче до надписі Сі вісім бе. Це анод. Ті, що з отвірами, це для кріплення, вони не використовуються, і протилежний нього катод. Отак все просто.
Е, ніколи не купуйте стан по фото, так як я щойно показав, е, тому що у вас, ви просто втратите свої гроші. У мене є відро таких неробочих, ну, дохлих, від старості вмерли, хоча зовні вони такі самі. І райдужна ця є райдуга, жодної царапинки, вакуум, втягнути всередину, але вони дохлі. Від старості помирають. Ну і від вироботки деякі, від ударів, від вібрацій, від морозу, від перегріву на сонці і так далі. От будемо тестувати. От у мене датчик диму є. З нього летить е, альфа, щільний поток і трошки гамми. Ну, давайте протестуємо. От у нас природній фон, як бачите, півтора, ну, один і сім максимум імпульса в секунду. Так, тепер візьмемо наш слюду, щоб ви бачили. Підношу <clears throat> детектор, дивіться, чотири сантиметри, вже більше, бачите, вже два з половиною. Вже альфа долітає, бачите, яка чутливість? А з чотирьох сантиметрів він вже бачить альфу. Ну, гамми там дуже мало, вона не суттєва. Підношу. Дивіться, як чудово е, фіксує альфу, бачили? Ну, це ще залежно, куди піднести. От. триста сорок сім було. Ну, якщо ближче і ще довше тримати, то більше буде. Але е, не потрібно його зашкалювати дуже надовго, тому що кожен імпульс його, це йде вже виробітка. Ну, він може витримати декілька мільйонів цих е, імпульсів всього, і це їхній ресурс. Потім молекули газу вигорять і все. Так, щоб перевірити, що це альфа, дуже просто берете листочок паперу, от, закриваємо папером, підносимо до слюни. От. І як бачите, всього це от залишилось тільки гамма. От, двадцять, шістнадцять, сімнадцять імпульсів в секунду це гамма. А от тих триста імпульсів в секунду це була альфа. Цим я доказав, що лічильник альфа чутливий, добре бачить альфа випромінювання. Так, і ще е, джерело калій сорок. Зараз я знайду. Секунду. От. От. Калій сорок, концентрат. Добриво для акваріумних рослин. От давайте його і заміряємо. Ложимо на нього.
Ну, можна отак зробити, щоб ви це все вже бачили, як це відбувається. Воно має трошки гострі кути, тому дивіться, слюду не проткніть. Обережно потрібно це все робити. От я положив. Якщо розподілити рівномірно по всій слюді, то буде покази ще більші і кращі. Ну, я так покажу приблизно. От, дивіться. У нас вже сорок три мікрорентгени на годину, умовний гамма плюс бета. сім імпульсів в секунду. сорок п'ять мікрорентген, сім імпульсів в секунду. При тому, що фон тут десять-дванадцять мікрорентген. Ну, перевищення в чотири рази. От вже п'ятдесят п'ять мікрорентген. Ну, чим довше почекаємо, тим покази будуть стабільніші. От перевищення міжнародної санітарної норми. Чудове джерело для перевірки. Так, добре. Ну, показав, протестував. І ще бета випромінення. Давайте протестуємо. Гамму ми протестували, альфа протестували, бета, от є бе вісім джерело. От. Дивіться, яка чудова реакція. І тут це я другою стороною підношу. Підношу цією. От, за, за пів метра вже він фіксує. Забрав. Підніс за тридцять сантиметрів. Вже тріщить, все чудово. Ну, отак, все перевірив, показав. Такий ідеальний лічильник. Кому потрібні такі лічильники, звертайтесь. У мене є всі існуючі типи лічильників, всі моделі. От. Сотні різних моделей і десятки тисяч штук в наявності взагалі. Кого цікавить, телефонуйте, детально протестую, перевірю. Також є відрами неробочі, глючні різні, з вироботкою, БУ, старі, нові й дохлі, з поломками, з несправностями різними, з глюками. Все є. Для звіту, для отчетності, як макет, теж повно, таке часто просять. Звертайтесь, всім допоможу. Контакти я в описі під цим відео, або можете в гуглі знайти мене, зв'язатися по тегу Атом-скан. Пишете в гуглі atomscan крапка com через тире дефіс, це наш сайт. От. Ну все.
Всім до нових зустрічей.